Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі така є дуже важлива тема продовження виплат для В П О, для внутрішньо переміщених осіб. Вже відомо, що прийнято урядом відповідні нормативно-правові акти, хто ж підпадає під категорію, кому автоматично буде продовжено, кому не автоматично, а за заявою буде продовжено, і чи відноситься та чи інша людина до тієї категорії, кому може бути продовжена виплата В П О. Якщо цікаво, дивіться це відео, зараз все розповім, розповім алгоритм подання заяви, перевірки себе, чи відноситесь ви до тієї чи іншої категорії. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал та залишайтесь. І так, двадцять другого березня уряд прийняв розроблену Мінсоцполітики постанову і уточнив перелік тих В П О, які матимуть право на отримання виплат протягом ще шести місяців. Зокрема, щоб уникнути різночитань, постанова чітко передбачає, що крім інших мають право на продовження допомоги ще на шість місяців також такі категорії: особи з тяжкими формами захворювання, яким не встановлена інвалідність, та родини, в яких такі особи проживають, діти, які влаштовані в сім'ї патронатного вихователя, патронатні вихователі, діти тимчасово влаштовані в сім'ї родичів, знайомих, прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу. І якщо середньомісячний сукупний дохід на одного отримувача в сім'ї менше дев'яти тисяч чотириста сорок чотири гривні, то підпадають наступні особи. Особи, які доглядають за дитиною до трьох років або дитиною, яка потребує догляду до шести років, сім'ї, що мають дітей до вісімнадцяти років та або до двадцяти трьох років, які є студентами денної або дуальної форми навчання в закладах професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, особи, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі, студенти, які звертаються самостійно віком до двадцяти трьох років, особи з інвалідністю третьої групи, сім'ї пенсіонерів. Крім того, право на продовження допомоги на додаткові шість місяців також отримали особи старше п'ятдесяти п'яти років. Також продовжено період подання заяв на перепризначення виплат для В П О до тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. При цьому навіть ті, хто подадуть заяви у квітні, отримають кошти з врахуванням березня. Дуже важливо враховуйте це. Якщо ви підпадаєте під зазначені критерії, подасте заяву вже у травні, то допомога буде призначена з місяця звернення, тобто також з травня. Тобто все, що буде подано у квітні, може бути виплачено ще й за березень. Все, що буде подано вже після квітня, буде виплачено лише за поточний місяць. Звертають увагу ще протягом двох місяців після призначення допомоги В П О, які не працюють і не доглядають за дітьми чи особами з інвалідністю, мають сприяти своїй зайнятості, тобто стати на облік в центр зайнятості або зареєструватися як фізична особа-підприємець та розпочати відповідну діяльність, або отримати допомогу на здобуття економічної самостійності, мікрогрант на створення чи розвиток власного бізнесу, або отримати ваучер на навчання тощо.
Якщо після перепризначення допомоги людина не зробить цього, виплату допомоги буде припинено. Так нас пояснює Мінсоцполітики. І так, щоб розібратись, хто ж все ж таки підпадає під ці категорії, є відповідний алгоритм продовження виплат, і зараз я цей алгоритм вам зазначу, будете мати на увазі, як себе віднести до тієї чи іншої категорії, тому що тут все буде покроково, тобто кожен наступний крок виключає попередні е, якісь дані. Е, тому буду зачитувати, буду цитувати, е, просто слухайте і звіряйте свої дані з тим, що я зачитаю, зрозумійте, до якої категорії ви відноситесь або не відноситесь. І так, алгоритм продовження виплат на проживання для В П О з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, саме за заявою. Якщо ви належите до однієї з зазначених категорій, виплати будуть призначені автоматично на шість місяців, заяву подавати не потрібно. Зараз зазначу ці категорії, а потім повернемось до інших категорій, які повинні подавати саме заяву про перепризначення. І так, кому не потрібно подавати такі заяви, кому продовжується? Пенсіонери, у яких станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року розмір пенсії не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, тобто чотири прожиткових мінімум для осіб, що втратили працездатність. Особи з інвалідністю першої чи другої групи, діти з інвалідністю до вісімнадцяти років, тяжкохворі діти, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, особи з їх числа віком до двадцяти трьох років, батьки-вихователі і прийомні батьки. Тобто це категорії, яким не потрібно подавати заяви, виплати В П О в них продовжаться автоматично. Якщо ви не належите до вищезазначених категорій, можна скористатись алгоритм і перевірити, чи маєте ви право для призначення виплат за заявою ще на шість місяців. І так, перше, ви проживаєте на тимчасово окупованій території. Якщо так, виплати не призначаються. Якщо ні, дивимось питання номер два. Друге, чи належите ви до осіб, що здійснювали суттєві витрати або мають у власності житлове приміщення більше ніж тринадцять кома шістдесят п'ять метрів квадратних на одного члена сім'ї, розташовано в інших регіонах, ніж ті, з яких виїхали, які не є окупованими і на яких не ведуться бойові дії. Так, є в нас перелік витрат відповідний, я його також роздрукував. Допомога тут зазначена, кому не виплачується допомога. Допомога не виплачується В П О або сім'ї з В П О, якщо протягом трьох місяців перед зверненням або під час її отримання, перше, було придбано транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше ніж п'ять років, здійснено купівлю земельної ділянки, квартиру, будинку, іншого нерухомого майна на суму, що перевищує сто тисяч гривень. На перше число місяця, з якого призначається допомога, мають на депозитному банківському рахунку кошти у сумі понад сто тисяч гривень. Було куплено безготівково та або готівково іноземну валюту на загальну суму, що перевищує сто тисяч гривень.
Мають у власності житлове приміщення, розташоване в інших регіонах, ніж ті, з яких виїхала особа, ну, які не є окуповані і на яких не ведуться бойові дії. Так, продовжуємо. Це в нас було питання друге. І якщо так, виплати не призначаються, якщо ні, дивимось питання третє. Третє питання. Чи належить, чи належите ви до наступних вразливих груп? Вагітна жінка після тридцятого тижня вагітності, двадцять сьомого тижня вагітності для жінок, яких віднесено до першої-четвертої категорії осіб, постраждалих від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Друге. Звертаєтесь в інтересах малолітньої дитини, яка прибула без супроводу законного представника. Якщо так, виплата продовжується на шість місяців. Якщо ні, дивимось питання четверте. Дохід на одну особу у вашій сім'ї перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Якщо так, виплата не призначається. Якщо ні, дивимось питання п'яте. Що під, що підрозумує щодо доходу, що це вважається доходом? Може вважатися, наприклад, заробітна плата, прибуток для пенсіонерів, пенсія. Питання п'яте. Чи є ви працездатною особою? Якщо ні, і ви є особою, яка втратила працездатність, але не має права на пенсійну виплату та або отримує державну соціальну допомогу, виплата продовжується на шість місяців. Якщо, якщо так, дивимось питання шість. Ви перемістились, повторно перемістились з тимчасово окупованих територій або зони можливих бойових дій після нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять другого року. Перелік у нас визначений наказом Мінреінтеграції номер триста дев'ять. Якщо ні, виплата не призначається. Якщо так, дивимось питання сьоме. Чи ви здійснюєте догляд за кимось з вразливих груп населення? Перше – особа з інвалідністю першої групи. Друге – дитина з інвалідністю до вісімнадцяти років. Третє – особа з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу. Четверте – за особою, яка досягла вісімдесятирічного віку. І п'яте – за дитиною, хворою на тяжкі захворювання. Ну, детальний перелік у нас окремий в постанові номер дев'яносто чотири Кабміну. Якщо ні, переходимо до питання номер вісім. Якщо так, виплата продовжується ще на шість місяців. Тобто, якщо ви підпадаєте під якусь категорію і так, то далі можете там не слухати, бо ви вже для себе зрозуміло, що для вас виплати будуть за заявою. Якщо ні, то слухайте далі і дивитеся, дивитеся, до якої категорії ви можете належати. Восьме. Чи є у вашій сім'ї діти? Якщо ні, виплата не призначається. Якщо так, і ваші діти навчаються в закладах освіти, в тому числі в вищих навчальних закладах, дивимось питання номер дев'ять.
І якщо вашим дітям до чотирнадцяти років, дивимось питання десять. І якщо вашим дітям до чотирнадцяти років або в сім'ї виховується троє чи більше дітей до вісімнадцяти років, то вони не можуть відвідувати навчальні заклади офлайн, дивимось питання одинадцять. Питання дев'яте. Чи знаходитесь ви на обліку в центрі зайнятості? Якщо так, виплата продовжується на шість місяців. Якщо ні, виплата не призначається. Тобто всі ці умови сукупні. Десяте питання. Ви працевлаштовані? Якщо так, виплата продовжується на шість місяців. Якщо ні, виплата не призначається. Питання одинадцяте. Ваша сім'я проживає на території можливих бойових дій. Перелік визначений в нас, як я зазначав, наказом Мінінтеграції триста дев'ять з відповідними змінами. Вони там відбуваються постійно та оновлюються. Дивіться. Якщо так, виплата продовжується на шість місяців. Якщо ні, дивіться питання дванадцять. Тобто, звертаю увагу, сім'я проживає на території можливих бойових дій, тобто не окупованій території, бо там вже я зазначав в якомусь питанні, що воно, якщо ви не виїхали, виплати не буде. Якщо можливих бойових дій, це ця територія, яка найближча до території, там, де ведуться бойові дії. Так, якщо ні, дивимось питання номер дванадцять. І в дванадцятому питанні в нас зазначено: ваша дитина, діти відвідують садочок або школу офлайн. Якщо так, відвідують школу або садочок офлайн, виплата не призначається. Якщо ні, вчиться онлайн у змішаному форматі або не відвідує садочок через відсутніх місць, виплата продовжується ще на шість місяців. Ось такі категорії маємо, такий алгоритм маємо. Я залишу посилання на цей алгоритм під своїм відео, так що якщо щось не зрозуміло, ви зможете його ще раз перечитати для себе повільно, зрівняти, порівняти свої дані, що маєте щодо В П О, і віднести себе до тієї чи іншої категорії. Так, перелік був змінений, перелік значно змінився, ми це вбачаємо, але і дуже багато категорій залишились. Наразі е, залишається тільки питання, як це визначити, тому що в законодавстві прописано все, ну, дуже незрозуміло, тому і з'явився цей алгоритм. І я маю надію, що ці питання та відповіді нададуть вам саме допомогу і нададуть відповідь на питання, чи призначається вам В П О автоматично, чи вам потрібно подавати заяву, чи взагалі вам нічого не потрібно подавати, тому що вам виплати здійснювати не будуть. Тому що наразі, наскільки мені відомо, дуже багато людей стоїть в чергах до ЦНАПів щодо подання цих заяв, тому якщо ви не відноситесь до тієї чи іншої категорії, не витрачайте свій час, не стійте у цих чергах і займайтесь іншими справами, тому що, ну, вам виплат не буде, це не має сенсу. Все, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, дивіться відео, ставте питання під відео, розберу якусь тему, якщо цікава якась, надам якусь консультацію, намагаюсь відповідати на всі повідомлення, що отримую. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.